Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. З вами канал Adamenko CryptoUA. Сьогодні поговоримо про MEMELAND. Нарешті роздали гроші, і ми про MEMELAND робили відео, розповідали про нього ще чотири місяці тому про фарм токенів MEME. Потім я випускав обов'язкові умови для того, щоб отримати airdrop. Ну і ми все зробили правильно. Хто був підписаний на телеграм-канал, отримали свої винагороди. Як їх перевірити? В телеграм-каналі в нас є пост, в якому все написано, можете перейти туди, там будуть всі посилання, а ми з вами розпочинаємо. Тож, скільки нам заплатив MEME? Вони запустили таку фішку, як StakeLand, і наші токени знаходяться тут. Тобто, якщо у вас був прив'язаний ваш гаманець до вашого аккаунта, в мене особисто залетіло десь чотири аккаунта, це вже непогано, тому що по нинішньому курсу, якщо подивитись на MEME, це десь сто двадцять вісім доларів. Є аккаунти, звичайно, з слабішою кількістю токенів, але це мій основний, з якою я працюю. Мені просто його вдало тут показувати, так, тому що, ну, якби він знаходиться в цьому браузері, так, для запису. Інші аккаунти, ну, є тільки один аккаунт, на якому там прям дуже мало, там щось дев'ятсот токенів, на інших, в принципі, двісті, дві тисячі п'ятсот, якщо я не помиляюсь, десь так. Ось і виходить у нас, що дві тисячі сімсот майже токенів – це сто двадцять вісім доларів. Всіх вітаю, хто прийняв участь. Але радість на цьому, звичайно, трішечки затухає, тому що їх ще спочатку потрібно анстейкнути. Для того, щоб їх анстейкнути, вам потрібно ось натиснути Unstake і заплатити комісію в ефірі. Комісія десь обійдеться в двадцять п'ять-тридцять доларів, потім плюс в мережі Ethereum відправити токени на біржу, тобто, як розумієте, затрати є. Тому я не забирав. А ось цей StakeLand нам ще дозволяє, про реварди ніхто нічого не пише, але у нас фармляться стейки, і поки що тут діє буст, який ми зможемо ось тут спостерігати, що він до двадцять четвертого березня, він ось уже стане один і чотири, тобто він зменшується постійно і так далі. Також можна достейкати сюди токени, ну, не бачу сенсу в зв'язку з комісією, так, багато сюди стейкати. Звичайно, для китів, для тих, у кого грошей побільше, вони можуть спробувати, і вони холдери MEME можуть постейкати свій MEME для того, щоб отримати ось ці винагороди. Що буде далі з цими стейками, ніхто не знає, про реварди нічого не пишеться, але зрозуміло, що все це запущено не просто так. Отож, що в нас виходить? Для того, щоб забрати, нам потрібно заплатити комісію, але навіть зважаючи на те, що навіть якщо п'ятдесят доларів комісії в моменті заплатити, якщо у вас багато аккаунтів, то профіт виходить непоганий. Тобто заробили на Мемеленді, і якщо ви підписані на наш телеграм-канал, то будете не пропускати такі роздачі. У нас все знаходиться в телеграмі, всі апдейти по airdropам і так далі, вони знаходяться саме там. Ось так у нас і виходить.
Що заробили ми трошечки на Memeland, виходить, просто отримали Memeland, який е, ще поки що не продали. Ну, я не планую поки що продавати, поки комісія не впаде. Не то, щоб буст ось цей доки не завершиться, але допоки не впаде комісія. Якщо gas price буде там е, раптом якимось е, чином двадцять-тридцять, я, звичайно, виведу свої Memeland, закину на біржу і зафіксую профіт, але буду бачити по обставинам, можливо, meme трішечки ще підросте, як ми бачимо, що майже п'ять центів вже коштує meme, що вже також непогано. Отож, отакі на сьогодні новини. Якщо вам щось не зрозуміло, підписуйтесь на наш телеграм-канал для того, щоб отримати свіжу інформацію. Ну і окремо прошу підтримати цей YouTube канал підпискою. Я думаю, що я вам розповів те, що треба для того, щоб анстейкнути, також показав. Тут потрібно вибрати кількість, так, ну. І ось бачимо, що е, показують, скільки втрачаєте в тиждень, так, тобто, якщо ви натискаєте Unstake, у вас е, вибиває транзакцію, і ось бачимо, скільки коштує Unstake при такому газпрайсі. Тобто він десь виходить тридцять п'ять доларів. Ось так. Тому, звичайно, краще почекати, потримати і так далі. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не пропускайте airdropи. Як ви бачите, ну, я показово е, зробив відео саме про Memeland, тому що, ну, ми розповідаємо багато, але рідко е, робимо підсумки. Так, ну і, наприклад, тут, тут з SmartLayer ми забрали так airdrop. За Зілі RichHamster, до, до речі, також винагороди вже прийшли. Тобто багато за Фаркану також е, прийшли, але ми цього не ми це не завжди показуємо. За Тономанію також прийшли, майже за все приходило. За Manta Girls прийшло трішечки манти е, і так далі. Тобто багато чого е, розповідаємо на каналі, але всі підсумки вони в основному в Телеграмі. Тому ось таке показове відео. Всім дякую за увагу, всім гарного заробітку та всім до побачення.